Два в одному. Міністерство освіти і науки України хоче реформувати вивчення минулого у школах. У планах урядовців об'єднати історію України та всесвітню в загальноосвітній україноцентричний курс. Як франківці відреагували на чергове столичне ноу-хау, дивіться в наступному сюжеті.
Об'єднати дві історії в одному підручнику нещодавно вирішили у столиці. Остаточну назву нового шкільного предмету урядовці ще не придумали. Вагаються між двома варіантами – «Історія України і світ» або ж «Історія України і світу».
Відмовитися від неузгодженого представлення історії, коли учні, вивчаючи дотичні теми на різних предметах, не розуміють взаємозв'язків і сутності історичних подій, явищ, процесів. Це дасть змогу представляти історію України та всесвітню як єдину хронологічну оповідь упродовж усього навчання, що своєю чергою допоможе учнівству розуміти історію України у глобальному контексті.
Заяву про реформування історичної освіти на своїй сторінці зробив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Та от педагоги сприйняли її неоднозначно.
Є побоювання, і в той час дуже хочеться, щоб не було зменшення годин історії України, бо наші діти наразі мають як ніколи знати історію своєї країни для того, щоб розуміти, що їх чекає в майбутньому і що було в минулому.
Кожен свідомий громадянин повинен знати свою національну історію, це надзвичайно важливо, бо не буде україноцентричної нації, яка не буде знати своєї власної історії.
Вчителі кажуть, всесвітня історія також важлива. Проте, якщо два предмети все ж об'єднають, то це ускладнить життя як викладачам, так і учням.
Але важливо в тому всьому контексті не загубити власну історію України, бо об'єднання історії України і всесвітньої, воно, звичайно, дещо розставить інші акценти, і дитина може загубитися серед того великого фактажу матеріалу, який буде в підручнику.
І додають.
Ми розуміємо, який обсяг матеріалу міститься в наших програмах всесвітньої історії, і розуміємо, що дуже багато історичних подій відбувалося саме на території України. Тому навіть елементарно дітям, які в майбутньому готуються до складання іспитів, а саме З Н О чи Ен Ем Те, їм буде складно ці події розрізняти.
Не підтримують ініціативу міністра і франківці.
Я думаю, що має бути кожен предмет окремо. Всесвітня історія, історія України.
Окремо. Наша історія настільки глибока і настільки є, що в ній розповісти, тому тільки окремо.
Думаю, проти. Історія України – це історія України, всесвітня – це всесвітня, нащо їх об'єднувати.
Наразі освітяни в очікуванні відповідних вказівок, положень програми та тем, які будуть викладатися у навчальному курсі. Їх поки педагоги не отримали.